Писання каже: «І послав Ісус інших 70 до всіх міст і сіл, куди сам мав іти». Як важливо, щоб ми не чекали, коли Бог буде робити якусь роботу, а ми робили щось і вірили в те, що Господь Він не залишить, Він буде з нами і Він прийде туди, де ми вже щось робимо. Ми бачимо такий невеличкий поворот з центральної дороги. І на перший погляд немає дороги, якісь калабані, якась вода, травою заросло. Але там є місце, де в певний час, за деякий період, ми будемо мати відновлювально-реабілітаційну базу для військових, для їх родин, для дітей. І ми зможемо служити. І ми віримо, що Господь, Він буде благословляти це служіння, цю працю і цей проект. І ми запрошуємо до попередньої екскурсії на наш проект, на це місце, де ми молимося, про що ми молимося і в якому напрямку ми працюємо. Будь ласка. В нас є бачення відновлювально-реабілітаційних баз на нашій Тернопільщині. Ми плануємо, щоб такі відновлювально-реабілітаційні бази, вони були не лише в одному місці, а їх було багато. Але все звершається з маленьких кроків. І перший крок ми зробили. Я хочу подякувати людям, які вже долучилися до цього служіння, до звершення цього проекту. Ми придбали територію, ми придбали оце, що ви бачите позаду мене. Є певна територія, більше як 1,5 гектара землі, є деякі господарчі будівлі, але є ідея встановлення модульних будиночків. Модульні будиночки – це особистий простір, в якому будуть певний час проводити військові чи люди, яким ми будемо служити. Це буде духовно, душевно, а також фізично чи тілесно така відновлювальна територія, де можна заховатися. Це буде таке місто-сховище, де можна приїхати, побути, поспілкуватися з капеланом, священником і поспілкуватися наодинці з Богом. Ми пропонуємо декілька видів, чи можна різними методами долучитися до цього служіння. І ми запрошуємо вас до цього.
Якщо ви в змозі чи спроможні встановити модульний будиночок, ви це можете зробити. Можете поставити один або два. Ви можете долучитися іншим методом для загальних впорядкувальних робіт. Або ви можете долучитися до якихось проєктів, де ми вже звершуємо, де ми возимо військових на риболовлю, чи десь в басейн, чи десь в інше місце на природу, десь орендуємо території, десь безкоштовно, де ми служимо в госпіталях, і ви можете також долучитися до цього служіння. Служіння капелана, воно не закінчиться. Воно буде продовжуватися і продовжуватися. І це служіння, воно несе в собі надію, надію на Христа, надію на Бога. Нехай Бог благословить усіх вас. Лише разом, спільно, маленькими кроками ми можемо дійти до перемоги. А Писання нам каже, що Христос переміг і перемогу нам дав. І ми віримо в Писання, ми віримо в Ісуса, ми віримо в те Слово, яке Господь говорить, і воно збувається. Під відео ви зможете побачити контакти. Ви можете написати нам на пошту, ви можете написати на різні месенджери, а також можете зателефонувати. Нехай Господь благословить усіх нас. 21 століття, і на перший погляд, і на думку приходить, що мав би бути мир, розвиток економік, але війни, вони присутні, на жаль, і в сьогоднішні дні. В моїх руках вроді би бур'ян, на перший погляд це бур'ян, але в ньому є маленьке насіння, яке падає на землю, і на наступний рік будуть цвісти квіти. Те, що ми бачимо за моєю спиною, за моїми плечима, ми бачимо будівлі, які, можна сказати, на перший погляд, віджили своє. Колись тут молилися люди, а сьогодні в нас є певні бачення, щоб це місце, де сьогодні ми знаходимося, воно послужило ще на славу Божу і на відновлення наших воїнів, для того, щоб, коли закінчиться війна, щоб ми могли послужити нашим воїнам, і це місце, в цьому місці могла бути таке відновлення духовно, душевне, така і фізична, така реабілітація, щоб воїни, які віддали багато, віддали свого часу, здоров'я, а також родини, які втратили своїх воїнів задля того, щоб Ми сьогодні і наша країна могли проживати в тилових містах мирно, віддали свої життя, багато полягло. І їхні родини, вони також потребують, їхні діти. І в нас є певне бачення, щоб на цьому місці була відновлювально-реабілітаційна база, щоб ми могли служити нашим воїнам, які повернуться з фронту, а також їх родинам, їх діткам ще багато-багато років. Адже відгомін війни, він буде лунати ще багато років.